До України з Німеччини прибули 9 генераторів. Один із них залишиться в коломийському пункті незламності, решта поїдуть в області, котрі ближче до зони розмежування. Деталі дізналися мої колеги.
Дуже добре. Чай гарячий і тепло дуже добре. Дякую хлопцям, дякую вообще за цю організацію. Молодці.
У передсвятковий період пункт незламності в Коломиї щоденно відвідувало понад двох сотень осіб. Хтось аби швидко зігрітися або випити чаю, хтось змушений залишитися довше, адже дистанційна робота вимагає безперебійного інтернет-зв'язку. Були й такі, кому просто цікаво, пригадує начальник Коломийського районного ГУ ДСНС в Івано-Франківській області Андрій Мочерняк. На Коломийщині всього дві таких палатки, ще одна в Снятині. Зараз вони забезпечені всім необхідним згідно вимог законодавства.
Звичайно, його можна ще доукомплектовувати, тому що меж нема в цьому. Проте найнеобхідніше у нас тут є.
Але коли погода погіршиться та зросте навантаження на енергосистему, очікують ще більше відвідувачів, продовжує Андрій Мочерняк. Тоді встановлений у палаці генератор потребуватиме підсилення. Тому волонтер Василь Вілінський за підтримки німецького фонду Humanitarian Help Ukraine та громадської організації «Військові капелани» подарував Коломийському пункту незламності ще один. Новий генератор працює на дизельному пальному, малошумний та економний. Максимальна потужність 8 кВт. Іншими словами, такий не підходить для побутових потреб, каже помічник капелана Василь Вілінський.
Генератор коштує біля 3000 євро. Ми ще маємо такі генератори, в основному більше для сходу України, де більше потерпають люди від цієї агресії, де немає світла, де люди мерзнуть, де все холодно, де не можеш телефон ніде зарядити. Херсон і цей Харків, Миколаїв. Будемо вишукувати потребу, куди треба більше, і туди відправимо більше.
Окрім генераторів, помічники капеланів перевозять із-за кордону транспортні засоби та деталі до них, засоби гігієни, продукти харчування, одяг тощо, залежно від запиту. Левову частку гуманітарного вантажу передають на схід України, туди, де її найбільше потребують, ділиться співзасновник громадської організації «Військові капелани» Друг Байко.
До нас звертаються люди за допомогою. І він каже, у мене, допустимо, є в такій-то державі, в такій-то країні зібрана допомога, і ми хочемо її доставити для своєї громади там, чи ще якось. І ми вкладаємо договір або меморандум з цією організацією, яка погоджується надавати допомогу. Ми просимо Міністерство інфраструктури надати дозвіл цій людині чи групі людей, щоб вони виїхали за кордон, перевезли ту гуманітарну допомогу під наше зобов'язання, що ми проконтролюємо її і згідно законодавства покладемо все на місце. І тоді людина виїздить.
Так, допомога Коломийському ДСНС від Василя Вілінського надходить не вперше, підкреслює Андрій Мочерняк.
Завдяки його вмінню, його зв'язкам було Пригнано як гуманітарну допомогу в наш підрозділ нову автодрабину, яка стоїть у нас в бойовому розрахунку. Крім того, надає допомогу по укомплектуванню наших добровольців, тобто це добровільні пожежні команди, отримуємо ще і потужний генератор. Гарно дякую. Дякую. Сердечно.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, події НТК.